Пусті і оманливі надії у людини безрозсудної, і сонні мрії окриляють дурних. Як той, хто обіймає тінь або женеться за вітром, так той, що вірить сновидінням. Сновидіння цілком те саме, що подоба лиця проти лиця. Від нечистого, що може бути чистого, і від неправдивого, що може бути істинного. Ворожба і прикмети і сновидіння суєта, і серце наповнюється мріями, як у тієї, що народжує. Якщо вони не будуть послані від Всевишнього для напоумлення, не прикладай до них серця твого. Сновидіння ввели багатьох у оману, і ті, що надіялися на них, були піддані падінню. До цього місця. До 8 вірша. Річ йде про сни. Спочатку так, в такому дусі Сирах подав, взагалі всі сни – це одна пустота, але потім він все-таки зауважує, що є сни, які посилаються від Всевишнього. Давайте будемо згадувати з Біблії сни від Всевишнього. Кажіть. Йосипові приснився сон, так? Що він буде між братами самий поважний. Ще кому приснився сон? Фараонові. Який доказ того, що це сон від Бога? Він два рази. Той сон повторився двічі. Там дійові особи були інші, там були корови, а там були колоски. Но смисл був один. Худі поїдали повних. І він каже, так як цей сон повторився двічі, то він був від Бога. Кому ще снився сон? Від Бога. В Біблії. Нам усім снило, ми як завжди розкажемо, що кому снилося, можна йти додому. Йосипові снився сон, ангел приснився, явився і сказав, не бійся прийняти Марію. Павлові приснився македонянин, який каже, Павле, ходи сюди. Тобто є сни від Бога. А сни не від Бога є в Біблії десь розказані? Приводиться якийсь сон не від Бога, що комусь там щось снилося і невідомо що. Ну, Сирах пояснює так, що більшість снів, вони як марево вагітної жінки. Більшість снів не треба там, от кажуть люди, от, наприклад, особливо, щоб стверджувати богословіє, щоб стверджувати служіння Богу, люди деколи служать Богу на основі снів. Там кажуть, приснилася матінка Божа, там приснився ще хтось. Це все треба провіряти Писанням. Чи це відповідає Слову Божому? Ну, якщо тобі тут каже, що сни багатьох завели в оману. Ну, якщо тобі завтра присниться Будда або пророк Магомед і скаже, ходи до нас, що будеш робити?
Скажеш, віщий сон. Тобто ми мусимо сни провіряти Словом Божим. І якщо сни не перечать Біблії, якщо вони чогось навчають, то ми можемо їх приймати. Но людина переїла на ніч, наробилася, в тебе є якась тривога, в тебе є якась проблема, і ти з тою проблемою ліг спати, ну не виключено, що тобі й та проблема снитися буде. Тому не варто думати, що всі сни 100% от мені снилось. Помните, зараз, Володя, секунду ще, пророк Єремія каже, що приходили пророки і казали, мені снилося, мені снилося. І сон видавали за слово Боже. І каже Бог до тих пророків, хто бачив сон, говори його як сон. Не треба казати, мені Бог відкрив. Хто бачив сон, говори його як сон. Скажи при церкві, мені снилося, а ми вже будемо думати, від Бога чи ні. Но не кажи, мені Бог відкрив. А коли питаєш, а ну розкажи, як тобі Бог відкрив, мені снилося, то так і скажи, що тобі снилось. Не путай, каже, що обшовом, які не зерном. Не називайте Словом Божим сни, бо це сон. А вже чи він від Бога, чи ні, вже друге питання, будь ласка. Я про це оговорював, є сни від Бога, є сни застережливі. І Бог хоче засохранити від якоїсь біди. Но я кажу особливо, особливо, якщо сни сняться такі, які кажуть, як правильно йти за Богом, на них не можна покладатися. Є Біблія, є Слово Боже. А якщо тобі приснився сон, такий попереджуючий, щоб не їхати в дорогу, ну то не їдь. Но є різні сни. Но на снах будувати, ну, наприклад, в чоловіка є жінка, приснулася друга жінка і каже, ходи до мене. І що далі? Йти чи не йти? Ну, Біблія каже не йти, сон каже йти. Ну, думав цілий день про других жінок, ну, естественно, вони й приснилися. Тобто, на основі тої інформації, що ми отримали, ми мусимо розуміти, є сни від Бога, є пророчі сни, а є сни пусті. Тобто, коли ми встали зранку, бувають такі сни, що ти встав і вже нічого не помниш. Значить, якби він був від Бога, Бог би дав пам'ятати. Буває сни, взагалі, марево сивої кобили, як то кажуть, воно не в'яжеться докупи. Тобто ми маємо розважати, но провіряти сон на істинність ми маємо Словом Божим. Що каже Бог? Якщо приснилось щось проти Бога, ми цей сон до уваги не беремо, читаємо далі. Він пам'ятав, але він розумів, Марина, що у нього требували ці всі люди, які розгадують сни, казали, розкажи нам сон. А він каже, хлопці, ви мене хочете надурити, вам, як я розкажу сон, ви забудете трактувати, а я звідки буду знати, чи ви праві? А раз ви від Бога трактуєте, то, будь ласка, розкажіть мені, що мені снилось. Все він добре пам'ятав. Він не хотів їм, це так, як прийшов до пророка, ставиш нужду, а він каже, яка в тебе біда? Серце болить, так говорить Господь, скоро будеш здоровим. То ти не віриш, бо він вже знає.